В цей новий рік я
По-перше, вітаю наших незламних хлопців та дівчат, які боронять нашу країну, з наступаючими святами. Бажаю в новому році скорішої перемоги, наснаги. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Нехай Новий рік принесе всім нам стійкість, згуртованість, міцне здоров'я, віру в перемогу та повернення всіх наших захисників до своїх родин.
Бажаю в наступному році усім перемоги, особливо нашим захисникам, хлопцям і дівчатам. Все буде Україна!
Дорогі наші захисники, вітаємо вас з новорічними святами. Бажаємо міцного здоров'я та наснаги і віримо, що в цьому році обов'язково буде перемога.
Вітаємо усіх з новорічними святами, бажаємо виконання усіх мрій, а також найголовнішого – найскорішої перемоги.
Вітаємо з прийдешнім Новим роком!